Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі свіженькі супер пропозиції для вас. Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати Executive Line, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі двадцятий рік. Сьогодні прийшли таких два автомобілі з аукціону. Автомобілі всі в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Чорний металік на таких крутих художніх легкосплавних дисках. Автомобіль дві тисячі двадцятого року, комплектація Executive Line, сох батареї сто відсотків. Попереднього відео ви дивилися, як ми міряємо комп'ютером сох. І другий Kia e-Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Плюс-мінус автомобілі одинакові. Одинакова комплектація, лише є, е, декілька розбіжностей. Це навігація, це трішки відрізняються задні стопи і, відповідно, дві тисячі дев'ятнадцятий рік трішечки дешевше. Починаємо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати. Автомобіль в класному такому кольорі, графітовому, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, джей бі ел музика. Пробіг даного автомобіля чесний і перевірений сто три тисячі. Такі автомобілі на повному заряді проїжджають чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів, в залежності від рекуперації, кондиціювання і опалення. Даний автомобіль до повного ще не заряджений. На нічку ми поставимо його заряджатися, але по трасі один розхід, по місту з кондиціонером другий розхід, з опаленням третій. Перфорована шкіра, якісні шкіряні сидіння, два ключика, безключовий доступ. Є в автомобілі підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, навігація, клімат, камера заднього огляду, мультикермо, датчики, е, датчики світла і дощу, тримання полоси, електросидіння, Підігрів задніх сидінь, сабвуфер, два зарядних пристрої і так само друга, другий автомобіль, чорний металік, Executive Line, дві тисячі двадцятий рік. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросидіння, джей бі ел музика. Пробіг даного автомобіля чесний і перевірений. сто сім тисяч кілометрів. Велика вже йде навігація, чорна така консоль, камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Так, клімат, звичайно, і зарядочка для телефону. У дев'ятнадцятому році все так само. Мультикермо, датчики полоси, датчики світла, дощу, пам'ять сидінь. Так, найпопулярніший автомобіль Kia e-Niro, тому що салон великий, це у нас вже номера готові на вантажний транспортер, який ми купили для нашого замовника. Два зарядних пристрої, сабвуфер, два таких автомобілі сьогодні є в доступі, сьогодні прийшли з аукціону. Тобто, кого цікавлять, телефонуйте, не зволікайте, дедалі менше і менше Ніро стає з адекватними пробігами. Є на аукціонах автомобілі з і двісті пробігу, і двісті вісімдесят, але, звичайно, такі автомобілі купуємо лише під замовлення. На декілька тисяч євро вони дешевші. Ми ж купуємо сто, сто десять, сто двадцять максимальний пробіг. При тому, при таких пробігах навіть сто вісімдесят, двісті сох батареї в цих автомобілях дорівнює сто відсотків. Так, дві Kia e-Niro, дві, два автомобіля на максимальній комплектації, два в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Є також Tesla Model три, повний привід, Dual Motor, Long Range. Є такі автомобілі і на аукціонах є вони в різних кольорах.
Третя Kia Niro, біленька, стоїть на зарядці, ще не зарядилась, також вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування, дев'ятнадцятий рік, комплектація максимальна Executive Line. Пробіг даного автомобіля сто дев'ять тисяч кілометрів. Переходимо. Окремо зробимо на цю біленьку пізніше відео. Переходимо на другу частину автомайданчика, що є нового, які є ще пропозиції. Так, Hyundai Tucson, вчепили такі гаражні номера, зелені. В Голландії вони для того, щоб провести тест-драйв автомобілю, якого немає страховки або в якому не пройдений техогляд. Техогляди проходять нідерландські автомобілі всі. Це перевірка шин, перевірка тормозної системи, скло очисника і всіх решта систем, сигналу, поворотників і тому подібне. Свіженькі автомобілі, які приїхали. Це в нас де Volkswagen Caddy, Maxi База, дубль кабіна, п'ятимісний пасажирський. Тобто тут у нас йде пасажирський салончик, двісті сімдесят шість пробігу. Такий Volkswagen Caddy. Тут де в нас вантажне відділення. Такі автомобілі ми теж купували, також доставляли для наших підписників, для наших замовників. Ford Transit. Даний автомобіль вже проданий. Mercedes. Це більший автомобіль на Європу. Так, ще один Ford Transit Custom Maxi База також вже проданий. Mercedes Vito. Є такі автомобілі, можна їх купити. Свіженька Renault Kangoo, срібний металік, Maxi База лише прийшла з аукціону. Вантажний автомобіль, є якісь пошкодження по кузову, сто п'ятдесят тисяч пробігу.
Volkswagen Крафтера, такі будочки. Також лише прийшли з аукціону. Автомобілі в ідеальному технічному стані і рівненькі, збережені, як по кузову, по будці і по всьому решту. Mercedes Sprinter, старі моделі, нові, бувають такі автомобілі. Так, Volkswagen Crafter. Стан нового автомобіля. Середня база, низький, колір графітовий, механічна коробка передач, пробіг автомобіля двісті шістдесят одна тисяча. Так, зарядний. Ми його забирали з аукціону, зарядний пристрій поставили. Renault Trafic, є такі автомобілі. Volkswagen Golf електричні, є такі автомобілі. Також прийшла з аукціону Шкода Octavia, вже в нових стопах, в нових фарах. Автомобіль йде бензин гібрид. Рівненький автомобіль на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля двісті з чимось кілометрів. Digital табло, великий планшет, матерія сиді-, салончик. Так, думаю, не загружається. двісті двадцять орієнтовно пробігу. Є такий автомобіль. один літр бензин гібрид. Mitsubishi Outlander гібрид плагін. Також прийшов з аукціону. Сіренький колір, є незначне таке маленьке пошкодження. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Салончик, шкіра з алькантарою. Кого цікавлять, які автомобілі до п'яти років, лізингові, пишіть в коментарі. Будемо такі автомобілі їхати, дивитися на інших автомайданчиках і також будемо купувати на аукціонах. Volvo ві шістдесят. Автоматичні коробки передач, двохлітрові дизеля. Є три таких автомобілі. Сірий графіт, універсальчик, чорний металік і беж.
Volvo ікс сі шістдесят. Також нещодавно прийшов з аукціону. Є даний автомобіль вже на сайті. Прошу вибачення, це в нас де ікс сі дев'яносто. Так, Seat. Seat по халявній ціні як для Європи, так і для України. Будь ласочка. триста сімнадцять пробігу, сім тисяч євро. Ціна одна, нето, брутто немає. Тобто купляємо для Європи за сім тисяч євро. два і нуль автомат. І другий Seat. Це в нас де спорт автомат. двісті одна пробіга. Ціна, е, маржа одна, вісім вісімсот дев'яносто дев'ять. Також досить класна для Європи. Renault Grand Scenic. Є такі автомобілі. Такі автомобілі ми купували, привозили для наших підписників, для наших замовників. Family Car. П'ятимісні механічні коробки передач. Можна і купити на автоматі, кого цікавлять. Renault Kangoo, п'ятимісні пасажири, є такі автомобільчики. Так, Ford Focus в нових мордашках є такі автомобілі в наявності. Так, ціна в нас сім тисяч сімсот євро. Ціна нетто. Купуємо по ціні нетто для експорту до України. Робимо все під ключ. Купуємо за власні кошти, від вас невеликий завдаток. Opel Combo, такий вантажний автомобільчик, також прийшов лише з аукціону. Є великий асортимент вантажних фургонів. Це в нас йдуть, йдуть Ford Transit, це в нас йдуть Caddy, це в нас йдуть Renault Kangoo і інші фургони. Також прийшло два Volkswagen Caddy оригінальних пасажири п'ятимісних. Автомобілі лізингові, збережені і обслужені згідно регламенту. Дані автомобілі вже є на сайті. Заходимо на сайт, вибираємо, скидаємо скріншот, а я ж рахую розмитнений автомобіль вдома. вісім з копієчками євро ціна нетто тут на експорт. <clears throat> Так, йдемо далі.
Peugeot партнери, експерти, є такі автомобілі. Вантажні фургони, як ви бачите, кожен тиждень міняється асортимент, якісь додаються крафтера, якісь спринтера, якісь продаються. Є на сьогоднішній день великий вибір по транспортерах. Досить класні автомобілі, перевірені часом, які можна також переробити в пасажира. Так, для прикладу, Volkswagen Transporter дві тисячі сімнадцятий рік, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна у нас тут є одна, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Звичайно, не стоять е, вантажні автомобілі, вони їздять і таких як там тридцять-сорок пробігу, такі автомобілі нереально купити, знайти. Ford Transit Custom. Приїхав такий автомобільчик з аукціону. Максі База. Автомобіль в збереженому стані. Лише потрібно доложити планочку. Стан автомобіля наближений до нового. Трасовий автомобіль, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, але по салончику автомобіль як новесенький. Велика нова навігація, автоматична коробка передач, два ключики. Це в нас де вже по вікнах двадцятий рік. Ледовські фари, досить економічний такий бус. Також його можна переробити під пасажира. По буді стан нового автомобіля. Тобто возили якісь шурупчики, запчастинки. Як ви бачите, тут стояли стелажі, важких грузів не ложили. І планочка є в буді, просто потрібно її причепити на місце. Максі база з фаркопчиком. Кого цікавить, не зволікайте, такі автомобілі досить швидко продаються. Так, Volkswagen Транспортери, Mercedes Vito. Всі ці автомобілі вантажні. По транспортерах є шестимісні дубль кабіни. Можна також переробити під пасажира. Будь ласка. дев'ятнадцятий рік, дванадцять п'ятсот євро. Це ціна тут. Розмитнення такого транспортера В дубль кабіні пасажирського орієнтовно чотири дев'ятсот п'ять тисяч доларів. Opel Vivaro, Renault Trafic. Є такі автомобілі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. Другу половину автомайданчику зробимо згодом. На все добре, до нових відео.